Ви знаєте, коли занурюєшся у цей світ допомоги, то розумієш, що те, що роблять люди, причому на безкоштовних засадах, є абсолютно неймовірною роботою. І от Харків, в свою чергу, продовжує бути волонтерським хабом. У місті є багато переселенців з деокупованих населених пунктів області. Звідси ж розвозять допомогу тим, хто залишається в найбільш небезпечних регіонах країни. Тож у волонтерів роботи, а вже ж не менше, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення. І от з одним з волонтерів поспілкувалася наша колега Наталка Білогурова.
Кто тут русский мир ждал с флагом России на площади? Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали. Это плохая затея. Много раненых. Двухсотых пока не видно.
Перші дні ніхто не розумів, що буде в Харкові. І він зараз виграв чемпіонат Європи серед дорослих.
Антон вирішує робити все можливе для перемоги України. Відправляє дружину у безпечне місце, а сам залишається в Харкові.
Приїжджали, знімали, він розповідав, як ми там тренувалися. У мене є дозвіл, щоб перетинати кордон. І 24-го, коли почалася повномасштабна війна, мені телефонували з всього світу, з Європи, з всього світу. Ми допоможемо, тікай звідти. Я говорю, я не буду тікати. Ми їх, ну, вони не переможені. Як у вас шансів нема, мені всі кажуть. Я говорю, подивитись. Це був підвал будинку п'ятиповерхового.
Корінний харків'янин Антон не сумнівався, рідне місто чинитиме окупанту жорстокий опір.
Там ми з друзями.
Хоча вся Україна продовжувала вважати Харків проросійським, зміни всередині мегаполіса почалися ще в 2014-му.
Історія була такою, розрушений зал, вон там під обстрілами волонтер для нашої перемоги. Харків'яни приймали багато переселенців з Луганської, з Донецької областей. Саме харків'яни, я казав всім, ненавидять більше за всіх, за всі інші області України. Чому? Тому що вони вже відчули, що це таке.
Зрештою, він таки використав свої міжнародні зв'язки. Будучи віце-президентом Національної федерації змішаних єдиноборств ММА України, чи не у кожній країні Європи має друзів і надійних партнерів. Та закордонні друзі знадобилися не для втечі.
Нам вдалося організувати на Закарпатті склад гуманітарної допомоги, досить великий склад. От, туди ми з Європи, з різних країн. Ми збирали всю гуманітарну допомогу, що можна. В перші дні потрібно було все. Одежа, тепла, ліжки, ну, все, медикаменти, їжа, от, потягом, вантажівками, чим тільки ми не передавали.
В одному зі спортзалів федерації в Харкові влаштували гуманітарний штаб, звідки вже розвозили допомогу по місту.
Ми ж не тільки допомагаємо цивільним, але й військовим. Тобто якісь специфічні речі, то Ті ж самі пікапи, джипи, дрони, старлінки, ну, якісь специфічні там бувають, ще якісь замовлення, тобто ми шукаємо там приціли, ну, багато всього. На харківський напрямок потрібні були автівки, особливо перший, другий місяць. Теж ми привозили автівки, купували, привозили.
Чи не з кожною привезеною автівкою пов'язана якась курйозна ситуація? Одного разу поляк на кордоні попередив, що автівка є, але є і нюанс.
Він віддає мені одну половинку <laughs> ключа, а сам металева частина, пластикову частину він віддає від ключа, а металева там, її не можна дістати. Я пальцем її отак заводив, і треба, щоб пластика, вона з чіпом, тобто вона повинна бути ну, разом з металевою частиною. І я маю тримати у цій руці цю пластикову частину.
За свою роботу від Міністерства оборони Антон Бланк отримав медаль. Та своєю її не вважає. Каже, він лише ланка у велетенському ланцюзі.
Приїжджала телеканал і знімав 2 місяці у Харкові, він
Адже з перших днів повномасштабної війни багато спортсменів та учнів федерації боронять Україну. І без допомоги іноземних партнерів навряд чи вдалося б все так швидко організувати.
виїжджали за гуманітарна допомога, бо виїжджала, збираються не тільки з нашої федерації, також федерація воркаута.
Тож це подяка всім їм. Наталія Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».